Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про визволення України від московицьких загарбників, про перемогу нашого народу в цій страшній війні. І вранці я пропоную, друзі, помолитись і подякувати Богові за те, що Він є, за те, що Він визволяє наші землі, за те, що наша країна, достатньо невелика в порівнянні з Московією, дає таку міцну відсіч, настільки міцно обороняється, що за минулий рік, друзі, да, от за другий рік війни були звільнені українські території, дуже великі території. Ну і насправді от сьогодні хочу всіх поздоровити з річницею звільнення Херсонщини, бо саме 11 листопада в минулому році росіяни були змушені втікти звідси, втікти на лівий берег Дніпра. І це не тому, що вони зробили жест доброї волі, як вони говорять, а тому, що наші війська з допомогою союзників, з благословенням Божим вигнали їх звідси, цих живодерів, людожерів. І, дякувати Богу, ми зараз живемо в українському вільному Херсоні. Тому ми сьогодні подякуємо Богові за його милість, за те, що він дає нашому народу сил оборонятись, сил захищати свою країну. Ми віримо, що Господь допоможе нам визволити всі наші землі, і до цього треба прагнути, про це треба молитися, про це треба благати Господа. Господь наш, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за визволення Херсона рік назад, за те, що Ти привів до цього наш народ, наших військових, Господи, за те, що росіяни, піджавши хвости, втікли звідси, і ми знаємо, що вони слабі, саме тому, що вони коять зло, і вони це розуміють. І ми молимо Тебе, Господи, веди наш народ і далі. Благослови наш народ, благослови нас, щоб ми дійсно свою волелюбність доводили своєю свідомою обороною нашої землі. Господи, ми знаємо, що несуть з собою московити. Вони завжди несуть смерть, поневолення, розорення, грабунок, корупцію, Господи, і ми не хочемо жити під їхньою п'ятою. Ми взагалі хочемо жити на своїй землі і керувати своєю країною самі. Тому благослови, Господи, благослови і вижени окупантів з нашої землі, даруй нам сили протистояти московицькому злу, і хай Твоє ім'я прославиться через визволення всіх наших земель. Господи, молим Тебе про милість Твою, благослови, благослови, даруй сили, наснаги, все необхідне нашому народу для того, щоб московити були вигнані, а їхня імперія злобна і страшна була зруйнована. Віримо в Тебе, на Тебе покладаємо надію, Тебе прославляємо, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Друзі, помолимось зараз про наших союзників. Насправді зараз Україну всіляко схиляють до перемовин з людожерським режимом Путіна. З усього боку йде тиск і на керівництво нашої країни, і взагалі скорочується допомога. Тобто нам дають зрозуміти, що ну, достатньо вже вашої війни, дістала нас ваша волелюбність, там, підкоріться, віддайте частину земель, там, ну і так далі. І насправді ми знаємо, чим це завжди закінчується. Це закінчується повним поневоленням України. Тому треба і далі боронитися, треба і далі відмовлятись від всіляких перемовин з цим людожерським режимом, з режимом Путіна. І наше керівництво, наш президент, до речі, прийняли вірне рішення, прийнявши закон про те, що заборонено вести перемовини з Путіном і його цією злодійською бандою. Лише коли зміниться керівництво в Росії, а Росія забереться з нашої землі, тоді можна буде вести перемовини про те, скільки Росія має заплатити для відновлення нашої держави, для компенсації за втрачене майно, за скалічені життя, за втрачені життя. Тому треба молитись про наших союзників, щоб вони розуміли, що зло треба перемогти повністю, бо інакше, а Росію зруйнувати, бо інакше ця загроза буде існувати постійно, і це небезпека не тільки для нас, а й для всього світу. Господи, ми молимо Тебе, благослови от, країни-союзники нашої держави. Благослови, щоб люди на Заході, в західних странах, в странах, які ми називаємо цивілізованими, щоб вони розуміли небезпеку часткового замирення, небезпеку того, щоб заморозити цей конфлікт і дати Росії знову від'їстися, знову піднятися, знову накопичити війська. І взагалі, Господи, зроби так, щоб вони розуміли, що домовлятися з людожером, який вже їсть твою ногу, неможливо, бо він буде жерти тільки далі. Боже, ми молимо Тебе, зроби так, щоб союзники розуміли, що зараз не можна припиняти допомогу, що зараз треба підтримувати наш народ в нашій визвольній боротьбі, і треба зробити все, щоб Росія була зруйнована як імперія. Даруй цю мудрість, ясність нашим союзникам, Господи, і підсиль допомогу для нашої країни. Ми молимо Тебе про цю милість, про єдність всіх притомних людей світу цього для перемоги російського зла. Боже, ми молимо Тебе про милість Твою до нашої країни і віримо, що Ти допоможеш. І вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Друзі, ми помолимось про те, щоб Господь дійсно зруйнував Росію як імперію. І це дуже важливо, бо насправді стільки загрози, скільки походить з цієї злобної, страшної імперії, яка є тюрмою народів, це неможливо передати. Тому молимось про це. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію як імперію, вижени від влади Путіна і його злочинну банду. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти або ув'язнив цих людей, або послав їм якусь хворобу, щоб вони не могли керувати цією величезною територією і губити людей, які живуть в цій Московії, а також приносити горе в інші країни. Ми молимо Тебе, Господь, зроби так, щоб Путін і його вся оця злочинна банда, якщо нема каяття, просто померли. Забери їх звідси, з цієї землі, Господі, і хай вони мучаються там, де мають бути. Ти знаєш, Боже, що ми не хочемо смерті нікому, але ці люди явно втратили всякий здоровий глузд, і їхні думки завжди зло. Ми це бачимо, Господи. Ти за це колись, за такий стан колись загубив ці перший світ потопом, Господи, і ми молимо Тебе, якщо ти знаєш, що каяття нема, то тоді вижени їх від влади, Господи. Ми не знаємо Твої плани, хай буде на все воля Твоя. Але ми говоримо те, в що віримо. Ми дуже хочемо, щоб були збережені життя звичайних людей, яких зараз цей злодій, цей людожер жене на смерть своїх людей. І ми змушені захищатись також, гинуть наші люди. Боже, молим Тебе, зруйнуй Росію на окремі держави національні, і хай через це руйнування злобної імперії прославиться Твоє ім'я. Вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам пережити цю ніч. Господи, Ти знаєш, от у нас в Херсоні зараз ми постійно чуємо канонаду з лівого берега Дніпра. Дякувати Тобі, Господь, дякувати нашим військовим. Вони зараз наступають під Херсоном на лівому березі, тиснуть на злобних російських окупантів. Але ми знаємо, як це дорого коштує. І ми молимо Тебе, збережи, збережи наших військових, даруй їм сили, наснаги і все необхідне для вигнання окупантів. Ти, Господи, дій своїми чудесами, своїми дивами, своєю силою, щоб росіяни бачили, що Ти зараз воюєш за нас, щоб вони тікали в страху і від сорому, і від того, що вони коять злочини. Благослови всіх наших військових і на інших напрямках, і Авдіївка, і Бахмут, і Куп'янськ, і район Токмаку. Господи, благослови наших військових, щоб вони міцно тиснули на окупантів, виганяючи їх з нашої землі, і зроби так, щоб от зламалася ця злобна машина, і щоб вони побігли, побігли з соромом, піджавши хвости, як і треба, щоб почували себе злочинці. Господи, молим Тебе про милість Твою, вийшли нам на допомогу Твої війська, війська ангелів, Господи, і хай Росія буде зруйнована, і Закінчиться існування Росії як імперії. Боже, молим Тебе про визволення наших земель, бо це насправді люди, які зараз просто мучаються в цій неволі. Господи, благослови, благослови Україну і звільни, звільни країну нашу від окупантів, і хай ім'я Твоє прославиться. Віримо Тобі, довіряємо Тобі, сподіваємось на Тебе, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте лайки, коментуйте. Через це YouTube дасть можливість бачити це відео більшому кількості людей, і молитва примножиться. Хай Бог береже нас всіх. Слава Богу нашому!